Добрий день усім. Добрий день усім з Одеси. Я йду на зустріч. На зустріч з ким, дізнаєтесь пізніше. Е, А зараз про нашу погоду. Сьогодні плюс тринадцять показує. Е, Так хмарненько. То налетять хмаринки, то розійдуться. Ой, дивіться, у нас уже нарциси порозпускалися. Дивіться, яка краса, клас. Уявляєте? Погода класна, пташки співають, сонечко світить. В общем, все окей. Друзі, я йду на побачення. А на побачення з ким, ви дізнаєтесь пізніше. Так що додивляйтеся до кінця. А листочки, бачите вже які, бачите? Оце я два дня не вийшла на вулицю, бачите вже які листочки на, на кущах. А в повітрі пахне е, квітучими деревами, абрикосами. Воно, до речі, оце вона так пахне. Весною пахне, друзі. Весною. В автобус зовсім не хочеться сідати. Хочеться йти, йти, дихати, вдихати це повітря весни, ці запахи, слухати пісні пташок. Зверніть увагу на мій одяг, будь ласка, бо частину гардеробу я дуже скоро втрачу. Привіт! Я вже майже прийшла. Зараз мені вже смішно, а вчора мені було зовсім не до сміху. Море, привіт! <laughs> Я прийшла до тебе. На побачення. Я за тобою скучила, а ти за мною скучила? Там корабель якийсь. Вже прийшла, вже прийшла на побачення з морем. Я вже за ним скучила. двісті шістдесят дві сходиночки до моря. Ідем, я йду до тебе.
Ви знаєте, за двадцять шість років я море бачила різним. Бачила спокійним, бачила штормовим, хвилюючимся, усяким. І я вважала, що воно вже не зможе мене нічим здивувати. Але я не знаю, це, навірно, щось більше. Це, навірно, просто любов. Бо воно мене дивує щоразу. І сьогодні ви подивіться, які довгі хвилі. Довгі, як на океані. Воно не перестає мене вражати. І я не перестаю просто дивуватися ним. Пляж Куба. Будівництво йде повним ходом. Захвачується частина пляжа. Я не знаю, як до цього відноситися, чи то добре, чи то погано. Ну, факт той, що зона пляжа зменшується. Колись і я полюбляла будувати палаци з піска біля моря, так само, як і ця дівчинка зараз. Сьогодні середа, а дітей на пляжі повно. Канікули зараз. А де ж ще проводити канікули одеситам? Ну, звичайно ж, біля моря. А тим більше біля кораблика. Тут же ж для дітей рай. Тут тобі й гойдалки, і батути, і чого тільки немає. Ну, а у мене, звичайно, свій план на море. Я ж готуюсь до купального сезону, але ж привикаю поступово. Зайду в море, трошки походжу, ноги змерзли, іду грітися на пісочок. Пісок, до речі, уже теплий. Вже на ньому я й сиділа, і було не холодно. Походила по піску і знов тягне у воду. Уже, мабуть, якесь задоволення отримаєш від, від холодної води. Я так собі думаю, що, мабуть, вже організм звикає. І скоро я вже буду купатися, я так сподіваюся.
Прийшла на побачення з морем. Сижу, насолоджуюсь. Це повний релакс. Був якийсь хлопок, але, блін, не встигла я заснять. Був такий рожевий феєрверк. Це гендерпаті, це тільки що повідомляли стать майбутньої дитиночки. Це буде дівчинка, уявляєте? Це було фантастично красиво. Шкода, що я не встигла його записати. Я вже на пірсі. Дивіться, скільки медуз. Нічого собі. І великі досить. Бачите, не думала, що вони зараз можуть бути. І саме тут, біля сердечка, я втрачу зараз свої штани. Приготувалися? Попросила дівчину зняти мене біля сердечка і всілася на цей білий постамент. І оказалося, що він пофарбований. Та-дам!
Ну и пользуешься с этой стороны.
Як вам мій вигляд?
Да.
І в такому вигляді мені довелося мандрувати далі.
<laughs>
Отак я втратила сьогодні свої штани на пляжі.
Хорошо.
І виявилося, що ця дівчина – це відомий одеський блогер Маріна Сія. І про мій випадок вона розповіла у своєму відео, яке я ввечері і побачила. Так ми з нею і познайомилися. Із втратою штанів я не стала змінювати свій маршрут і пішла собі далі. На цих площадках завжди грають у теніс або у волейбол. Навіть у мінус шість я знімала, як грають. І ви знаєте, я не пошкодувала, що я не змінила свій маршрут, бо попереду мене чекало дещо особливе, те, що я дуже люблю. Будьте зі мною, і ви це побачите. Ну, біля кафе завжди більше людей, це й зрозуміло. І дітям є чим зайнятися, і батькам є де посидіти. Зараз гуляти по набережній – це особливе задоволення. І ще не спекотно, і вже й не холодно. Як на мене, саме комфортна температура. А море, як завжди, радує своїми краєвидами. Просто фантастика.
Чим тепліша погода, тим більше і більше людей, які прогулюються по набережній. Уже не потрібно чекати вихідного дня для того, щоб е, побачити багато людей на набережних. Ну ось ми і дійшли до того, про що я вам говорила. Тепер не потрібно нам їхати на Ланжерон, щоб послухати фортепіано біля моря. Достатньо прийти на Золотий берег. Не знаю, як ви, а я дуже люблю такі концерти біля моря. Таким дивовижним чином поєднується шум моря і звуки фортепіано, що душа радіє просто. Я від таких концертів отримую масу позитивних емоцій і натхнення.
Ну, що говорити робити?
Звичайно, я не можу викласти всю музику, який хлопець грав на фортепіано, тому що можуть бути порушені авторські права. Я і так трохи ризикую. Ну, побачимо, будемо сподіватися, що те, що я виклала, воно пройде. Тому накладаю зараз іншу музику. Я дуже рада, що в Україні так багато талановитих і обдарованих людей, які дарують нам ці прекрасні концерти біля моря. Кафе «Брізмарін» пофарбували свою площадочку, на якій будуть ставити столики для клієнтів. Ну, добре, що обгородили, бо я всілася в фарбу сьогодні. Добре, що двоє штанів на мені було.
Таке щось дуже велике там рухається. Дуже великий гуде. Крамнички ще зачинені, але в повітрі такий запах фарби. Мені здається, їх всі пофарбували. І цей ось теж білий, не знаю. Ну, запах фарби. Привіт! Привіт, як справи? Ти прямо тепленький, він на сонечку нагрівся. Ось він, головний пляж Золотого берега. До речі, тут людей і небагато. На попередніх було більше. Тут трояндочки підрізали, скоро будуть цвісти троянди. Так, ідемо до левів. І дерева обрізані, бачите? Є вже люди у нас, які засмагають. Золотий берег. двадцять шосте березня. А тут в мороз сиділи одесити, пили каву біля моря. А зараз уже нікого нема, всі на пляжі. Заклад зараз зачинено. Я не знаю, може він на вихідних відкривається. Так, ми наближаємось до кафе Бріз Марін. Да, що я вам хочу сказати, вже в кафешках багатенько сидить, верніш, біля кафешок. Якщо ми раніше ходили, то було пусто, то зараз уже є люди. Фотозона у них отака. Краса це ти. Так, дивіться, тут море і тут море. Вже яка краса.
Тут живе художник в оцій, в цьому трейлері. Він внутрішньо переміщена особа з окупованої території. Він і зимував тут, пише картини, продає. Я не знаю, за що він живе, але якось виживає. Отак людина живе. Не хоче віддавати. Не хоче віддавати м'ячика. Ну, друзі, ходок розширюється. Ще одна їхня точка з'явилась на березі. Люди розширюють свій бізнес. А це я думала завжди, що це готель. Ні, це квартири, відділ продажу і номер телефона. Нормально оце такого побудувати квартири біля самого моря. Я уявляю, скільки воно коштує. Ну, і біля цієї будівлі тут ще ресторани. Отам за деревами. Ну, я вже до них не спускаюсь. Я вже направляюся по цій дорозі, вийду до монастиря і на свою маршрутку. Отаке ще по дорозі зустрічаєш, прямо на березі моря. А тут ось такий житловий комплекс «Марініст». Ви уявляєте, по чому тут квадратний метр? А далі, а далі монастир чоловічий. І ось він, знаменитий чоловічий монастир на шістнадцятій станції Фонтана. І належить він Українська православна церква, Московський патріархат.
Будинок дитини номер один Одеської міської ради. Комунальне некомерційне підприємство. Запрошуємо на роботу. Офіціальна медична сестра, молодша медична сестра, кухонний робітник. Угу. Дитячий будинок «Перлинка». Такий забор у них. Вийшла я до Таврії. Тут ось зупинка. І гуде тривога. І мені треба їхати кудись туди.
На цьому я з вами прощаюся. Ставте лайк і приходьте до мене ще. Я буду чекати. Пока.
Друзі, отакий результат у мене получився. Я як приїхала, і ацетоном їх терла, і у пралці прала, але ж отакий результат залишився. Якщо хто знає якийсь ефективний метод, як цього позбутися, напишіть, бо я вже не знаю, що йому робити. Доведеться, мабуть, викинути.